Всіх вітаю! Вітаю українське панство, вітаю запоріжців, своїх земляків. Я вас дуже люблю і поважаю, незважаючи, що ви всі різні в мене. Таке число я вам показую просто. Сьогодні неділя. І хочу подивитися, мені там просили глянути місто Очаків. Місто Очаків, це там, де Кінбурнська коса. Подивитися, що там, яка буде ситуація. А мені цікаво взагалі подивитися, яка там ситуація на зараз. От, в принципі, на зараз яка там ситуація. Ви, коли пишете мені містечко, я не великий географ, пишіть, яка це область. Що там поряд, щоб я могла мати уявлення, бо якщо я не розумію, де це, я не можу візуалізувати. Розумієте, як я візуалізую? Я перед собою бачу карту, приблизно де це знаходиться, і тоді вже можу якось то дивитися. Розумієте? Там дуже швидко, дуже швидко почнуться якісь зміни, бо є вже по цьому рішення. Коса. Собака. Ну, я так розумію, що це наші люди. Але тут не йде ресурсна карта, то це можуть бути невеличкі групи. Спитала, що вони будуть робити. Ось, що вони будуть робити. Робити там хаос. Тим покидькам. Ось. Клопоти устроять, знаєте? Клопоти устроять. Ну, ось так у вас. Це така загальна, як там люди живуть. З проблемами живуть люди. Дуже хочуть повернення нормального життя. Дивимося. Ну, у росіян там теж історія така собі. Ось така карта, тобто все приховано, все. В них є, знаєте як, вони там щось роблять по книзі, але вони не впевнені в тому взагалі, от слова совсем, що вони роблять. Ну, поки що їм то вдається по клеверу.
Поки що в них там нормально. Так, ну і давайте подивимося, як там зі сторони наших. Ну, тут будуть іти зміни, люди. І якісь, чесно кажучи, вони по хресту, по луні. Ось такі три карти впали. Там, люди, там є серйозні втрати наших людей. Вони роблять якісь такі речі, в основному вночі, несуть втрати. І це вони роблять по кругу постійно. Там є зрадники у вас. І вони дуже мішають, дуже мішають, відкидають взад оці всі речі. Їм платять за це гроші, звісно. Статусна карта. Комфортно себе вони там почувають. Дуже комфортно сидять зрадники. На жаль, зі сторони ЗСУ поки що отак. По дитині це щось новеньке, не дуже значне. Ну і в основному вночі це буде робитися. Вони швидко, так знаєте, дуже швидко якісь роблять речі. Шкодять, шкодять, шкодять. Донечко, донечко Очакова. Є у вас там жіноча якась особа, вона сидить при владі, може вона нова якась. І вона, ось, скоріш всього, ці документи всі там за гроші, все таке інше, це вона цим займається. Ну, вона цікава особа. Цікава. Не скажу, що погана. До кінця прям. Не скажу. Ні. Очаків, поки що у вас ситуація така собі. І вона ще така буде, я думаю, що до кінця року.
Будуть робитися постійно події якісь, вони будуть йти по кругу, по кругу, по кругу, по кругу. Зміни у вас до кінця року не представляються. Там працювати люди будуть постійно, постійно, постійно. Одні ж і ті ж карти практично випали. Оці всі, оці. Тому до кінця року, ну, це мрії, але не більше того поки. Мрії, хотіння, бажання, але поки що то не показує. Поки немає такого. На жаль. На жаль, нема. Так. Ну, щоб спокій був, знаєте, і щоб все було хорошо. Будете очікувати ви все це, багато бажань, багато, багато всього, але поки що ні. Там будуть іти і поразки, ось по п'ятірки, ну і трошки піде допомога, і потім вже фортуна, по фортуні піде двіжуха, піде вже ресурс. Ну, отут, може, десь там, вже в 2024 році, там щось якось воно почнеться двигатися. Так що так, це був Очаків.